26 травня 2023 року вкотре Росія вдарила ракетою по лікарні Дніпра. Тоді загинуло чотири людини, в тому числі працівник ветклініки, яка розташована зовсім поруч. Також постраждало безліч багатоповерхівок в АНД районі. Страшні кадри, які побачив увесь світ. Закривавлені люди виходять з клініки, а поруч ветеринари та просто перехожі кидаються в полум'я, аби винести тварин. На щастя, всі пухнасті вижили, але загинули люди. Пані Тетяна живе на вулиці Янтарні вже 38 років. Її будинок безпосередньо навпроти епіцентру вибуху, і вона дуже добре пам'ятає ранок цієї п'ятниці, адже внаслідок вибуху в неї було зруйновано балкон. дома была услышала большой взрыв в соседнем подъезде живут дочь внучка но ну, целая семья я позвонила Вике это внучки своей трубку никто не брал потом она взяла трубку я говорю Вика что там у вас она бабушка срочно вызывай скорую горит больница и я начала звонить на 102 и потом же выскочили на улицу там мужчина уже лежал подбежали к нему мужчины он уже был в крови весь ну, убил его осколком Лужа крові мужчина з соседнего дома, очень много було стекол. Ми вже на другий день почали. Ну, жители организовались этих подъездов, приходили других подъездов, начали помогать нам это все убирать. Ну и все, и потом уже начали давать заявки. Сразу же нам приехали, наверное, через 3-4 часа, приезжали машины, начали выдавать помощь, пленку. Очень сильно, конечно, помогли городские власти. Руслан Юрьевич приезжал на следующее утро, обходили квартиры полиции, документировали. Люди потом начали писать же заявки на помощь. Ну, через неделю, наверное, уже окна все поменяли. Отже, люди меняли самі. но потім, при наліччі документів на квартири і на наличие чеков всі деньги вернули. до копійки повозврали. Голова адміністрації згадує, як того дня був на об'їзді району і почув вибух. Далі було зрозуміло, що влучання неподалік будинку, де він виріс. Постраждало біля дев'яти великоповерхових будинків. У різному степені тяжко. 379 вікон було пошкоджено. Все це було відшкодовано, встановлено міською радою. Люди подавали заявки, буквально одразу після вибуху, тобто там через пару годин, вже спеціалісти потрібних департаментів заклеювали вікна клейонкою та виміряли розміри вікон в кожній квартирі. Пані Оксана згадує, як в той день дивом не постраждала її дитина, адже в їх квартирі буквально застрягли уламки ворожої ракети. В укриття ніхто не встиг спуститись, бо балістичний обстріл стався до того, як встигли увімкнути сповіщення. Ребенок был дома, у нас был было два осколка непосредственно в квартире у нас пробила профиль и вот это все было в спальне. Дочь сидела за столом просто чудо, потому что ну просто вот по диагонали все это собрали на ковре, попадали цветочки, пришли сотрудники полиции, сказали, чтобы мы искали осколки где-то еще есть вот эти все кубики, квадратики. Ну мы так мусора было очень мелко, мелочи много свернули прям все в ковер, чтобы убрать. Собрали правление своими силами, списки прошлись, начали возить, возить. Ездили люди сами, помогали и мы возить, особенно бабушки, которым 80 плюс, мы понимали, что она никакой с полком не поедет. Поэтому собрали перечень документов, съездили сначала в исполком, нам дали четко список, мы собрали, все отвезли и начали ждать. Как скоро начали устанавливать? Ну, все было по-разному, потому что мы дали в основном людей, в первую очередь тех, кто не смог поехать сам, а люди уже непосредственно кто, как, по мере того, как кто что все подвез, вот все-все-все собрав, так и начали выплачивать. Ну, относительно, в принципе, за пять месяцев мы получили все-все деньги, даже кто сдал вот из последних уже. То хто цутствував, хто і кто хто кто приехал приїхав домой, потім подались і вже получили. На сьогоднішній день я знаю точно, що отримали всі. Будинок на янтарні 42 – Це як одна велика родина. Тут дуже опікуються територією, яка теж постраждала від уламків і скла. Територія це ну, нас... благодаря нам нерівнодушним. Женщинам, выходит, кто любит да? это все дело, и непосредственно при помощи нашего любимого, дорогого Руслана Юрьевича и его команды. Потому что ну, все озеленить, сразу встает вопрос заборы. заборы, покраска что-то где-то, уже какая-то лавочка, уже дорожка. О, теперь уже тут можно что-то поставить. Уже будут бабушки сидеть. Бабушки сели, молодежи мало. Поэтому, что обещает, делает. Мы организовывали по стеклу очень капитальный по подъезду субботник, потому что мы понимали, что ну, положить это все на руки дворника. Представляете, вот у дворника одного, да, тут пять подъездов, четыре подъезда, там пять. У человека есть своя работа непосредственно, урна и так далее, прилегающая территория площадка дитяча, и тут вот вот в таком просто ведрами ведрами носили ну ж понимаете объемы какие не передать поэтому организовували все поки было обвязано что под окнами не ходили ми ждали поки все свое все витащать, начнут менять на новое никто не ходил было все огорожено и ми акуратненько все убирали каждый подъезд сам себе є тут і свій талісман – песик гарик йому майже 18 років. Він також має своє житло. Да, його хазяїн, на жаль, умер півгода, год, півтора назад, ну, може, бути два. І він у нас живе, живе в одній з дворницьких, у нього там постільна, Йому вранці відкривають, вечором закривають, кормлять його вот тут жителі всі второго під'їзду. Попри повномасштабне вторгнення, ніхто з будинку не виїхав. А в таких речах, як догляд за рослинами чи прикрашання двору, люди знаходять позитивні емоції. Кожен четвер ми всі в збираємося, будуємо якісь плани, все це в життя, клумби, покраски. Це ми все любимо. Вот там біля нашого дев'ятого під'їзду, клумба, яку ми просто своїми руками з нуля перекопали, пересадили і радуємося кожному цвіточку, кожному цветеню. В общем, как-то так. Так, это да, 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 да. нас как-то все радует, сплочають і так далі, Помогаем друг другу, всі вместе. Ну, Тяжовий період, звісно, але я думаю, що ми все пройдемо, все переживемо, все буде добре. Куди звертатись, якщо ваше житло пошкодила ворожа ракета? На першому етапі ви можете звернутися до виїзного штабу, який працює на місці ракетного обстрілу, або звернутися до районної адміністрації. Чи за телефонами гарячих ліній, якщо будинок обслуговує міське комунальне підприємство, звертатися потрібно за цими телефонами? Якщо у вас ОСББ, ЖБК, ОК, ЖБК, повідомте про руйнування, Голів правління та департамент з питань самоорганізації населення. Постраждалі повинні написати заяву а далі фахівці виїдуть на місця та проведуть обстеження квартир та нададуть акти. Далі власник житла отримає грошову компенсацію. Матеріальна допомога надається для відновлення помешкання до придатного для проживання стану.